У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо будувати будинок, покинути будинок на локації ущелля Роксмор. Давайте подивимося, що для цього треба. Так, переходьмо, відкриваємо і дивимось. Перша стадія, треба 20 брусків, бруса, 20 цвяхів та 12 арматури. Будую. Далі 12 молотків, 6 такої жидкості та 8 ось таких. Я зараз їх зроблю та повернусь. Так, продовжимо. Я вже, як можете побачити, привезла ці сітки. Я їх, звичайно, на іншій локації залишила, просто так будуємо. І остання третя стадія, але я забула про те, що потрібна піч. Зараз 7 пічок. Зараз я їх знов привезу сюди і побудуємо. Так, я повернулася. <laughs> Вибачте, трохи не підготувалася, як бачите. Пічі є, супер. Тепер дивимося, і що ми можемо. У нас немає ніякого бартеру, але у нас є ще з вами раз, два, три, чотири, чотири завдання і п'яте, котре у нас активне. Але це вже в наступних відео ви зможете побачити, де я розчищаю саме цю локацію. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватись на цей канал, писати коментарі. На цьому все. Всім дякую, до побачення!